Уманчанин Ігор Забудський навчається у Харкові. Щороку у вересні приїздить до матері в Умань, аби допомогти у маленькому бізнесі поселенні хасидів. Уже має досвід, яких хасидів можна брати на поселення, а яких краще не пускати на поріг.
Ціни коливаються від 80 до 200 доларів за весь період часу, який вони тут перебувають. Планую взяти 10 чоловік, жити будуть в хаті. Мені є де пожити. Найкраще брати хасидів Сполучених Штатів та з Європи, тому що вони відрізняються, як би там не було, вони відрізняються тим, що більш-менш чисті. Мається в виду, що вони більш культурніші і не залишають за собою ніякого бруду.
Ось такі апартаменти коштують $120 на тиждень за одне ліжко. Є туалет і душ. Хоча останнім часом усе більша конкуренція з іноземцями, що збудували наметове містечко та міні-готелі на уманській землі. Прочани радіють, що з кожним роком прийом тепліший, ціни нижчі, а міліція працює усе краще.
Вчера три мои друзья обокрали в квартира, забрали чемоданы, там мобильные телефоны, там еще компьютеры, деньги. Мы обращались к милицию. Они пришли, снимали пальчики, ну как это, и вернули чемоданы, вернули все.
Проте не всім уманчанам паломництво приносить заробітки та радість. Сутички виникають, коли прочани хочуть заробити. Тоді вони не рахуються з українськими законами, продають одежу, книги, срібні прикраси та не сплачують податків. Люди впевнені, це через бездіяльність міської влади, яка закриває очі на улюблені порушення паломників, нелегальну торгівлю та самовільне будівництво готелів. По вулиці Пушкіна один такий готель на 200 осіб уже добудовують на межі ділянок всупереч будівельним і пожежним нормам. Сусід уже 3 місяці б'ється, що будівництво зупинили, боїться, що його залє водою під час дощу.
Рядом по Пушкіна 30 купив хату хасід з Ізраїля, сам священник. Значить, всіма незаконними способами він почав достраювати два етажа. Хто йому дав ці документи, хто підписав, той, значить, це вже корупція, хто підписав ці документи, робити такий безпреділ. Інспекція архітектурна Черкас дала їм припис, пожарники дали припис о тому, що це запрещено це все робити, треба розбирати.
На візит журналістів Бергет Аврахам відреагував неприязно. Замість відповіді на запитання в людей полетіло каміння й дошки.
Викликала на черговий наряд міліції, тому що летіло каміння. Добре, що нікого не попало. От, але камінь був такий добрячий, щоб кому дав по голові, то ясно, що людина потрапила в лікарню.
Працівники міліції, що приїхали на виклик, власника готелю не знайшли. Проте наступного дня той вже вільно ходив по вулиці та віддавав команди своїм робітникам. Міський голова Юрій Бодров, для якого це вже 20-те паломництво, каже, що проблему знає.
Дане відповідне доручення і житлово-комунальному господарству, дане доручення архітектури про те, щоб припинити. Є відповідні приписи, ми категорично проти, і та людина, яка займається цим, вона порушує закон.
Нині в Умані контроль за порядком в районі паломництва взяли самі уманчани, організувались в Раду громадських організацій міста. Замість міліції та податкової вони дають попередження, а потім розбирають нелегальні торгові кіоски паломників. Кажуть, що змушені слідкувати за порядком та дотриманням паломниками закону, бо держава та чиновники на це неспроможні. Світлана Пічугіна, Володимир Гамалиця, Юрій Довгань, ВІККА Новини.